Галина Кирпа. Поезія "Мій ангел такий маленький". Вона з тих людей, які не спішать виставляти себе й свою працю на люди. А борозна, яку Галина Кирпа багато років веде в літературі, глибока. Зерно в ній добре, і воно дає та ще дасть щедрий врожай. Женці вдячні і йому, і землі. Так говорила Наталка Поклад про поетесу. Галина Миколаївна Кирпа – українська поетеса, прозаїк, перекладачка, літературна редакторка, талановита журналістка, член Національної спілки письменників України. Її люблять, нею захоплюються дорослі та діти. Писати про любов і переживання у дитячому серці – це відкривати душу навстіж і завмирати від щастя, що з тобою є кому переживати і любити те, чого не можна забути, говорила поетеса. Ліричний вірш "Мій ангел такий маленький" запрошує читача замислитися про існування речей, які хоч і не мають матеріального виміру, однак суттєво впливають на наші вчинки. Це ті духовні цінності, завдяки яким ми почуваємо себе людьми, а не роботами в людській подобі. Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка, я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка, я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави, я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Жанр поезії – верлібр, вільний вірш, філософська лірика. Тема – розповідь про ангела, який незримо супроводжує ліричну героїню. Головна ідея твору – впевненість у підтримці вищих сил, у захисті вищих сил, переконаність, що насправді добро існує повсюди, подарувати віру на краще. Основна думка: у кожної людини є ангел-охоронець, який опікується нами все життя, незважаючи на те, що ми його ніколи й не бачимо. Людині важливо відчувати підтримку вищих духовних сил і вірити у краще. Ліричний герой, очевидно, дитина. Вона вперше почула про те, що у людини на плечі сидить янгол, і починає замислюватися, який той янгол з себе. Людина не думає, що це може бути метафора. Для дитини не існує алегорій, тому янгол для неї жива істота, яка має певні звички, фізичні характеристики, які стали темою для роздумів. Вірш безсюжетний, передає почуття маленької людини. Використано такі художні засоби. Повтори: мій ангел такий, ну просто, на моєму плечі, я навіть, він сидить. Епітети: маленький, легенький, тихенький. Метафора: тихіший трави. Авторка використовує зменшувально-пестливу лексику: крихітка, маленький, легенький, тихенький. Це робить стосунки людини і янгола більш близькими, довірливими.
Причому тепле й трепетне ставлення у даному випадку проявляється не тільки від янгола, але й від людини, яку він боронить від зла. Янгол у вірші Галини Кирпи символізує не лише вищу опіку, а й віру в людину, яка несе в своєму серці часточку добра. Вірш викликає роздуми про вічне та виводить уяву читача поза межі буденності, навіює світлий, мирливий душевний стан. Не випадково у ньому так багато слів у зменшувально-пестливих формах, які надають поетичним роздумам особливої лагідної простоти. Авторка використала верлібр, але з досить чіткою строфічною будовою. Цікаво, що кожна строфа має однаковий початок «Мій ангел такий». Після цього подається характеристика незримому супутникові – маленький, тихенький, легенький. Далі висловлюється відчуття героїні – не бачу, не чую, не знаю. Нарешті, завершують кожну строфу однакові словосполучення «на моєму плечі». За допомогою повторів створюється такий ритм, який, немов заколисуючи, заспокоює читача, дозволяє йому зосередитися на роздумах про невидимого заступника. У вірші використана така символіка. Ангел – божий охоронець, який не лише захищає людину, але й незримо скеровує її у напрямку правильному. Плече – символ підтримки. У даному випадку плече – опора для янгола, що вказує, лише разом людина і божественне начало можуть змінювати світ. Янгол іноді спить, а іноді прокидається, і дитина не знає, коли у її житті втручаються вищі сили. Дитина не відчуває тягаря, не відчуває наявності янгола у своєму житті, ваги його на плечі. Це може бути пов'язано не тільки з тим, що янгол не є фізичною істотою, яка сидить на в'язах, але й з тим, що дитя безгрішне, янгол не має потреби скеровувати його, а оберігають дитину найчастіше не стільки вищі сили, скільки люблячі близькі люди. Тож ангел просто насолоджується своїм непомітним перебуванням на плечі дитини, а дитина живе з усвідомленням того, який прекрасний цей світ, який люблячий цей світ, наскільки він для неї щасливий і безпечний. І навіть відкриття цього світу не є наразі небезпечними. Вони прекрасні, добрі, несуть у собі спокій і позитив. Вірш Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький» можна порівняти із поезією Івана Малковича із «Янголом на плечі». Сучасні поети уявляють собі ангелів-охоронців такими, як їх подає фольклор і народні уявлення.
Спільне в обох поезіях є тема про янголів, які охороняють людину, про їхню нелегку турботу. Відмінним є те, що вірш Галини Кирпи "Мій ангел такий маленький" безсюжетний, передає почуття маленької людини, зображення невидимої Божої підтримки, використання іншої системи зображально-виражальних засобів, таких як анафора, зменшувально-пестливі слова, просторічні розмовні слова. Вірш Івана Малковича "Із янголом на плечі" сюжетний, прослідковується ціла історія, використання ускладнених метафор, сірий маятник життя. Присутні посилання на біблійні легенди, виє Ірод Моровий. Зображуються благання дорослої людини, якій доводиться долати нелегкі життєві шляхи. В обох поезіях ліричний герой і героїня ставляться до власного ангела дуже прихильно і доброзичливо. Тож бажаю, нехай усіх нас ангел оберігає всюди, а доля щедра і добра буде.